Це аналізатор шкіри, і зараз ми перевіримо стан моєї шкіри на ранок. Заміри катастрофічно низькі, тому що наша шкіра вранці потребує гарного зволожувального догляду. Це в мене в руках супер зволожувальний крем Silk, і зараз ми перевіримо, чи дійсно він такий зволожувальний, як нам обіцяють. Має ось таку приємну текстуру і більше 15 активних компонентів на зволоження. Наношу його достатнім таким шаром. Тепер робимо повторні заміри. Дівчата, вони просто величезні. Показую вам поближче: зволоженість шкіри 95%, еластичність 71%. Вік шкіри показує 21 рік, мені 31 рік. Тобто стан шкіри покращується просто на очах, і ми з вами це перевірили на такому косметологічному приборі. Тож, якщо ви хочете якісно зволожити свою шкіру, то я вам буду рекомендувати цей кремчик. До речі, він продається у Австрії і Швейцарії, тож якщо ви там, ви можете вільно його купити.